Підйом, ранкова гімнастика, бойові навчання, вартова служба, відбій. Так минають будні військовослужбовців Збройних сил України. Незважаючи на такий щільний графік, в армійців є час, щоб відпочити. Для насиченого дозвілля вояків створені відповідні заклади.
Сьогодні функціонує 27 будинків офіцерів, із них один знаходиться в столиці нашої батьківщини, а 26 – це будинки офіцерів, це заклади культури в гарнізонах. Із них 12 знаходиться в гарнізонах, і вони є єдиними закладами культури на відповідних територіях.
Вважають, що Новоозерне виникло як морський порт, адже тутешнє озеро Донузлав з'єднане з Чорним морем. З часом селище розрослося, тут з'явилась військова база, а відповідно й моряки. Тож про їхній відпочинок мали дбати працівники місцевого будинку офіцерів.
От що матрос, який не пішов десь контрактник пить горілку, каже, а пішов би сюди, кажу, якийсь концерт би, або на мероприятие подивився, або навіть його дитина не пішла би десь за кулка там бігать по барам, а потім кажуть, що у нас така велика преступність. А пішли би сюди, займалися якоюсь справою.
Сьогодні в Новоозерному проживає приблизно 5 тисяч людей, 2 тисячі з них військовослужбовців. Зазвичай життя тут спокійне, проте іноді тишину порушують кораблі військово-морських сил України. А ось це будинок офіцерів, який знаходиться у самому центрі міста. Тут військові моряки можуть весело провести своє дозвілля. Та відпочинок тут навряд чи вдасться, адже якщо зовні будівля має непоганий вигляд, то всередині лише руїни. Як відомо, душею будь-якого закладу культури є концертна зала. На превеликий жаль, аби зайти в зал для глядачів, потрібно користуватись ось таким ліхтариком. Ця зала вміщує 700 осіб, і ще є додаткові крісла для 140 глядачів. Колись тут проводились масштабні заходи. Свого часу з цієї сцени звучали відомі музичні твори, лунали бурхливі оплески. Та в 2005 році на одному з концертів стався неприємний випадок. З 3-метрової висоти впала балка з прожекторами. Відтоді, за наказом керівництва, діяльність будинку офіцерів призупинено. Приміщення поступово почало руйнуватися. Вийшли з ладу вентиляція, система автоматичного пожежогасіння, без центрального опалення на стінах з'явилась цвіль. Майор Маринець добре грає на роялі, та виконувати свої улюблені твори останнім часом немає можливості.
Вже розсохлось, розкисло.
Не буде воно грати.
Вже все, да?
То може, все, хана, або треба сушити, або здавати на металолом.
А ось і танцювальна зала. Колись тут на офіцерських балах кружляли в танку вишукані пари.
Зараз з вами знаходимося в танцювальному залі. Стан взагалі-то його не дуже гарний. В зв'язку з тим, що тут прямо знаходиться дах будинку офіцерів, центральний.
Через дірявий дах зіпсовано паркетне покриття, потребують заміни вікна. Оскільки охоронну сигналізацію в будівлі не встановлено, доводиться чергувати цивільним працівникам. Основне завдання цих жінок – не впускати сторонніх та берегти майно. У таких непростих умовах працівники проводять активну виховну роботу, діють вокальні та драматичні гуртки. Є тут і ляльковий театр, в якому займаються 15 дітей. Загальний бібліотечний книжковий фонд становить до 23 тисяч примірників, з них майже 3 тисячі україномовні. Регулярно надходять вітчизняні військові друковані видання. Як виявляється, майже всі жителі відвідують будинок офіцерів, але не для того, аби відпочити душевно, для того, аби скористатись послугами відділення банку. Здійснити ремонт можна було б завдяки оренді, адже низку приміщень винаймають різні організації. Та кошти з цього будинок офіцерів не отримує. Гроші перераховуються до Євпаторійської КЕЧ.
Ну, жалко те, що ті, що фінанси були б знаходилися в будинку офіцерів, кажу, було б, кажу, це ж йде на розвиток. Куди ті кошти йдуть, які знаходяться в оренді, в печі, невідомо.
Будинок офіцерів зведено в 1988 році. Відтоді капітального ремонту тут не було. Косметичний востаннє провели в 2007-му. За словами майора Маринця, про цю проблему в Києві знають і всіляко намагаються допомогти.
Будинок офіцерів буде ремонтуватися. Зараз ці засоби, які сьогодні закумульовані, перше, що, значить, ми в найкоротший термін, це протягом одного місяця, я докладу всіх зусиль, щоб були проведені ремонтні роботи по покрівлі, от, а потім будемо рухатися далі. Ще буде одна доповідь з цього питання, ще будуть проведені відповідні узгоджувальні консультативні наради, доповідь заступнику міністра оборони Ліцуку, от, для того, щоб можна було прийняти кардинальні рішення, заклад культури в гарнізоні повинен бути.
Надивившись жахіть у Новоозерному, нам стало цікаво, чи всі військові заклади культури такі занедбані. Тому ми вирішили поглянути на ще один, найближчий, восьмий гарнізонний будинок офіцерів. Зведений він у центрі Сімферополя в 1896 році. Капітальний ремонт тут проводився ще у 1939-му. Нинішній директор закладу Микола Степанов добре знає, що потрібно для відвідувачів.
Ми працюємо не тільки на Збройні сили, ми на мешканців міста працюємо, не тільки на військових, на мешканців.
Загальна площа приміщень становить майже 4 тисячі квадратних метрів. З них лише 300 здані в оренду. 60% прибутку перераховується до Міністерства оборони. Решта залишається тут, але ненадовго.
40% залишається у нас. Ну ви ж не забувайте, що ми ж сплачуємо самостійно комуналку. Ми платимо самостійно за електроенергію, то, що ми заробляємо. Ми платимо за воду, ми платимо за тепло.
Відвідувачі будинку офіцерів завжди можуть скористатися бібліотекою. Особлива гордість книгарні – видання датоване 1896 роком. Працюють також гуртки хореографії, східного танцю, іноземної мови, крою та шиття. Є гурт народних інструментів «Чумацький шлях», вокально-інструментальний ансамбль «Тихі зорі» і навіть аматорський театр. Творчі колективи виступають і перед місцевою публікою, і поза межами міста.
У Новоозерному, там, де стоїть п'ята бригада надводних кораблів, ми прямо у причала Костянтина Ольшанського розвернули всю апаратуру. Вокально-інструментальний ансамбль, це ви можете подивитися в інтернеті, на сайті це все є. Після цього ми побували в Бахчисараї дважди. Є таке військове містечко Міжгір'я. Туди тільки можна заїхати, розумієте, на машині, як вона називається, Урал чи ГАЗ-66, які два мости бувають. Ну, ми своїм колективом зараз побували там, виступили.
На жаль, побувати в ролі глядачів нам не вдалося через ремонтні роботи. Приводять до ладу стелю і балкон приміщення. Всього в глядацькій залі і на другому поверсі ось таких раритетних, але в задовільному стані стільців 400.
Він по акустиці один із лучших в Криму. Тобто артисти на той час, які виступали у нас в будинку офіцерів, вони працювали без мікрофонів.
Для всіх охочих військовослужбовців гарно провести свій вільний час на першому поверсі регулярно, а головне безкоштовно працює два більярдних зали. Юне покоління та гості столиці Автономної Республіки можуть дізнатись про бойову історію Сімферополя в Музеї бойової слави Криму. У шести кімнатах зібрано екземпляри, які свідчать про історію півострова від перших поселенців до сучасності. Генерал Копаниця відвідав усі будинки офіцерів України. Він знає про стан і потреби кожного творчого осередку, адже виховання та підтримання морального духу військовослужбовців – основний напрям його роботи.
Сьогодні в гарнізонних будинках офіцерів існує і створено майже 250 утворення, це гуртки. Окрім того, 149 клубних угруповань, це угруповання ветеранських організацій, офіцерів. Тобто сьогодні будинки офіцерів несуть таке важливе соціально-культурне навантаження.
Мабуть, не всі будинки офіцерів схожі на Сімферопольський, але поки існує такі, як у Новоозерному, варто задуматись. Чи знайде у військах захисник вітчизни місце для відпочинку?